Зараз все у світі є дві армії, готові до нової сучасної війни: армія України і армія Російської Федерації. От казали, що російська армія там була другою армією в світі, яка не могла, е, виявляється, перемогти Україну і розсипався її авторитет. А зараз російська армія, перепрошую, це перша армія в світі з точки зору її готовності до нової війни і до гібридних е, ударів. Але є друга армія в світі, на щастя європейців, це українська армія. <laughs> Так, російська армія не буде вчити європейців, як боротися з дронами. Вона буде запускати по них дрони, ракети може бути запускати наступного року, літаки будуть прилітати. Так, а вчити росіяни будуть китайців з іранцями. А українці можуть допомогти європейцям цим погрозам протистояти, це правда. Треба просто реально казати. Саме російська і українська армія навчилися цій боротьбі з дронами, навчилися запускати дрони, навчилися за допомогою дронів знищувати е, військово-технічні і інфраструктурні об'єкти противника. І так, це великий козир української армії і України як такої, тому що зараз українські військові будуть вчити польських е, колег, як боротися із дронами. При тому вчити е, боротися із дронами, які прилітають від росіян, які навчилися. І це теж треба розуміти. Вміють те, чого не вміють поляки, німці, французи, британці. І, до речі, я хочу нагадати, американці теж нічого цього не вміють. Навчаться, я в цьому впевнений. Просто потрібний час. У мене немає жодних сумнівів, що військові країн-членів НАТО всьому цьому навчаться, але потрібно цей час вижити, поки росіяни мають цей, я би сказав, люфт несподіваний.